Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Масштабна Д Т П у Володимирі. Авто зім'яло повністю. На Харківщині військовий допомагав чоловікам втікати до Європи. В Швейцарії російськомовний накинувся на сім'ю українців. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Немир Доросинівської громади Сітовський Сергій, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, який вважався зниклим безвісти. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Захисник, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Улакле Волноваського району Донецької області. Про дату та час зустрічі героя повідомлять згодом. На території громади оголошена триденна жалоба з шістнадцятого по вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблого. Честь та шана воїну. Сльозами наповнився собор Святої Трійці. Луцьк попрощався із полеглим воїном Дмитром Лясковцем. Герой мужньо боронив рідну землю та, на превеликий жаль, сьомого жовтня життя Дмитра обірвалося. Свій останній бій воїн прийняв в районі населеного пункту Степове Дніпропетровської області. Родина, друзі та небайдужі лучани зібралися, аби віддати шану герою, якому тепер навіки сорок три. Поховали Дмитра Лясковця у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. дванадцятого жовтня у Маневицькій лікарні зупинилося серце вірного сина України, жителя села Погулянка Луцького району Богдана Світача, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Про це повідомили в Колківській громаді. Богдан з грудня дві тисячі двадцять третього року перебував на службі в Збройних силах України. Мужньо боровся за свободу та незалежність нашої батьківщини. Днями громада попрощалася з героєм. Воїна поховали на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам полеглих героїв. Честь та шана воїнам. Ввечері п'ятнадцятого жовтня на Шистівській об'їзній у Володимирі сталося Д Т П за участю трьох автомобілів. На відео, яке опублікували місцеві телеграм-канали, можна побачити, що один із транспортних засобів – це вантажівка, з якої на дороги висипались буряки. Легкові автомобілі зазнали значних пошкоджень. За інформацією поліції, шістдесятидворічний водій Volkswagen Passat під час виконання маневру обгону допустив лобове зіткнення із автомобілем ГАЗ. У результаті автопригоди травмовано водія та чотирьох пасажирів легковика – п'ятдесяти п'яти, двадцяти восьми, чотирьох та двох років. Усіх пасажирів із травмами госпіталізували до медзакладів. Водію надали медичну допомогу, не госпіталізовували.
У Луцьку водійка спричинила Д Т П і втекла. Про це повідомили у поліції. Зі слів заявниці, керманичка автомобіля «Шевроле» здійснила наїзд на зелені насадження та приватний будинок, після чого втекла з місця події. На щастя, ніхто не постраждав. Тож поліцейські розпочали пошуки ймовірної винуватиці Д Т П. Патрульні розшукали автомобіль утікачки, встановили особу водійки та викликали її на місце події.
Ви власниця?
Так. Ну, я не власниця, я її тільки купила.
Машини.
Так.
Яку? Оцю червону машину, так?
Так.
То ви за кермом були?
Так. Я вже просто-напросто так вийшло, що я вже пішла і в магазин сходила, і я вже собі сто грам е, цього коньяку купила.
А що ви так?
Ні, була твереза, все добре.
За словами жінки, вона так побила машину, бо виконувала маневр. Інспектори склали на неї протоколи. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Від вечора п'ятнадцятого жовтня росіяни атакували об'єкти енергетичної інфраструктури України, застосувавши триста двадцять Б П Л А різних типів та тридцять сім ракет повітряного та наземного базування. двісті вісімдесят три дрони та п'ять ракет вдалося знешкодити, однак є й влучання. Харківщина. Четверо людей постраждали внаслідок комбінованого російського удару по об'єктах інфраструктури. Через кількагодинну безперервну комбіновану ракетно-дронову атаку виникли пожежі у Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах області. Цієї ночі під атакою росіян була і Чернігівщина. Є поранений. За інформацією Де Ес Ен Ес, російські війська атакували місто ударними безпілотниками. Дрони влучили в один із логістичних об'єктів та багатоповерховий житловий будинок. За попередньою інформацією, одну людину поранено. На місцях подій працювали усі відповідні служби. Полтавщина. Рятувальники ліквідували пожежі, які виникли внаслідок російського комбінованого удару у ніч на шістнадцяте жовтня. Ціллю ворога стала енергетична інфраструктура регіону. Внаслідок влучань та падіння уламків пошкоджені об'єкти нафтогазової промисловості. Також вранці шістнадцятого жовтня Росія завдала масованого комбінованого удару по Україні, зокрема двома балістичними ракетами по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України, розташованому в тиловій та відносно спокійній частині нашої країни. Через вороже влучання, попри оповіщення, переміщення в укриття та інші вжиті заходи безпеки, повністю уникнути втрат не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби. Найближчим часом військовослужбовці підрозділу матимуть можливість зв'язатися зі своїми близькими.
Незаконний бізнес із мільйонними доходами по-одеськи. Правоохоронці викрили підпільне виробництво кальянного тютюну. Організував його п'ятдесятирічний одесит і залучив до цього ще сімнадцятеро людей.
Так, один із них був технологом, який займався виготовленням тютюну для кальяну, його фасуванням у полімерні пакети, обслуговуванням технічного обладнання.
Інший фігурант відповідав за пакування, маркування та подальше транспортування продукції. Ще один чоловік займався рекламою та розповсюдженням незаконно виготовленої підакцизної продукції в інтернеті, а також зберігав кошти, одержані від збуту.
Продукція реалізовувалась через соціальні мережі та відправлялась замовникам, серед яких були ресторани, кафе та магазини регіону. Поліцейські провели обшуки за місцями проживання фігурантів, а також за місцями виготовлення та зберігання підакцизних товарів.
Було вилучено понад п'ятсот тисяч гривень, вісім тисяч євро та понад дев'ять тисяч доларів, сім автомобілів готової продукції та сировини вартістю майже вісімнадцять мільйонів гривень, шістсот шістдесят п'ять електронних пристроїв для паління та інше. Організатору та спільникам може загрожувати до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Військовий допомагав незаконно перетинати кордон чоловікам призовного віку. Як з'ясували правоохоронці, тридцятидев'ятирічний військовий однієї з частин Харківщини пропонував охочим втекти до Європи під виглядом відрядження. За дев'ять тисяч двісті доларів він обіцяв забезпечити клієнтам фальшиві документи та детально продуманий маршрут до Румунії. Щоб не викликати підозри під час поїздки, чоловіків змушували придбати військову форму та подорожувати як службові особи. Поліцейські затримали зловмисника. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. На Закарпатті викрили дві схеми незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. У місті Перечин затримали кількох чоловіків, які намагалися втекти до Словаччини. Їх супроводжував місцевий житель, який за послуги просив від семи до дев'яти тисяч доларів. Згодом прикордонники зупинили ще одну групу двох організаторів і тридцятирічного чоловіка із Запоріжжя. За чотири тисячі доларів вони обіцяли переправити його через кордон, але їх викрили. Щоби не викликати підозри, чоловіки навіть сказали, що їдуть за грибами. Усіх переправників затримали, їм загрожує до дев'яти років ув'язнення. Чоловіків, які намагалися втекти, притягнули до адміністративної відповідальності. Ошукали підприємця майже на два мільйони гривень. У столиці викрили злочинну групу. Як встановили правоохоронці, місцевий мешканець разом із трьома спільниками оформлював фіктивні договори оренди будівельного обладнання. Після отримання техніки шахраї одразу продавали її покупцям. Спершу аферисти орендували клини, розкоси і опалубку загальною вартістю майже сімсот тисяч гривень, які продавали за п'ятсот п'ятдесят тисяч. Згодом за такою ж схемою вони заволоділи балками, стійками та фанерою на суму понад один і три мільйона гривень.
Нині усім чотирьом учасникам повідомили про підозру. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. І поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. У Швейцарії російськомовний чоловік накинувся на українку з родиною у поїзді. У Швейцарії російськомовний пасажир погрожував родині українки після того, як почув, що вони спілкуються українською мовою. Конфлікт стався у потязі Інтерлакен-Шпіц, яким їхали Олена Дудик з чоловіком та однорічним сином.
Выйди, блядь, отсюда! Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил, блядь, увечья.
Про випадок повідомила Олена Дудик на власній сторінці у Фейсбук. За словами жінки, місцева поліція неохоче реагує на звернення. На кадрах видно поведінку нападника. Він погрожував родині та вимагав у чоловіка показати документи і залишити вагон. Власні заяви пасажир супроводжував нецензурною лексикою.
Выйдите нахуй отсюда, с этого вагона, чтобы мы вас не видели. Понятно? Понятно?
За словами жінки, її чоловікові порадили чекати, доки правоохоронці отримають запис із камер відеоспостереження. Також йому можуть призначити штраф за тілесні ушкодження, завдані нападникові. Дональд Трамп зробив нову заяву щодо війни в Україні. Політик зазначив, що Київ планує перехід у наступ, і він прийме рішення з цього приводу.
That is the Palm Court. Because it's completely done. So we like to preserve
За словами Трампа, Росія втратила півтора мільйона людей, переважно військових.
and make better the White House. And that's really what's happened, and getting tremendous reviews, and we appreciate it.
Вона мала б виграти цю війну в перший тиждень, але тепер вона вступає уже в четвертий рік.
But we're here for a different reason. It's called Operation Summer Heat, which is an appropriate term in light of what we're doing.
Президент США наголосив, усе, чого ми хочемо від Путіна, щоб він припинив убивати українців і росіян.
And early yesterday morning, I returned from the Middle East, where we celebrated a historic agreement to end years of suffering and conflict.
Також Трамп повідомив, що прем'єр Індії Нарендра Моді запевнив його, країна більше не купуватиме російську нафту.
Amazing. Every country came together.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.